Вітаю на каналі. Так, спочатку вийшов у кофтині, <laughs> бачу, ні. Прохолодно вже досить так. Вчора у нас ішов дощ. Вчора мав би я цим займатися, але мені треба було обновляти дані у Т Ц К. В п'ятницю я їздив, я туди не попав, бо там щось у їх якась була, не знаю, не прині. І вчора знову довелося мені втратити день на цю поїздку. Зараз хочу зайнятися, мені треба спочатку підготувати ділянку до посадки. Поки що обробляю один загон. Не знаю, чи буду цей рік два садити. Побачу по розходу часнику. Я ставлю собі дві сітки. Значить, можна було зараз поцепити фрезу і фрезою це все діло. Але якщо я фрезою це все діло зроблю, я посажу цю грядку зовсім, нема тут і так тих розор. Якщо я посажу, руками я його вже не викопаю. Треба буде знов домовлятися. Коротше, це все час. Буду зараз пробувати мотику. Я той рік теж мені люди зорала. Отак, зорала толково, і я так пробігся перед посадкою чуть-чуть. Граблями це все, значить, зарівняв, щоб було маркером нормально тягати. Маркер я роблю просто з, ось, з обрізків, там з опаполок вибирав таке. Е, буду переробляти його. Я вже казав, в мене були рядки по міждуряддя по тридцять п'ять сантиметрів, цей рік хочу зробити по сорок, по сорок сантиметрів. Зараз мотикою буду, до речі, дуже багато цього коріння. Кажу, я вже розповідав якось на каналі, це подлозник у нас кажуть. Оте зілля, що запустив я города, виросло, воно його повністю заглушило. Я думав, воно на нього, ну, якось вплинуло. Але це така рослина, вона собі почекала, воно повірорвалося і на той рік його знову буде повно. Не знаю, як на його подіє стомп. Ну тут цього зілля не було, воно не росло, значить, стомп на його діє. Заказав я по новій пошті Яромілу і заказав Максим ікс ель. Це при обробці, при посадці. Але стомпу я ще не заказав. Ну, стомп може, можна пізніше, десь навіть через днів десять після посадки часнику. Ще закажу, тут мені його багато не треба, десь нуль п'ять і отак хватить. Так, ну це я погарячкував. Той рік я мотикою рівняв, ну зорано було набагато краще. Ну це тут нереально, я попробував. Тут оці глиби, це ж все його руками перебить. Значить, все ось я приєднав фрезу до мотоблока. Зараз його заправлю, бо там нема солярки. Ну і що, доведеться працювати фрезою. Я ж кажу, який мінус буде цієї фрези. Зараз отут як по краю пройду, оце типа-типа розора. Ну воно на розору і не виглядає. Ось я зараз ще візьму отут фрезою і отут, і все. І воно буде все всплошну. Надо буде що, людину шукати з конем, ну це теж я не знаю, поїде та людина чи не поїде. Якось воно, я ж не знаю, той рік воно так було, якось я прочистив лопатою розори, це порівняв за там за годинки півтори пробігся, воно так було рівненько, просто я пробігся, чуть-чуть подворушив. Порівняв це діло, значить, металевими граблями і все, нарізав собі рядки і працював. Тут так не вийде. Це все в цьому корінні, цей подлозник. Ну я так, наскільки поняв, його стомп триста тридцять цей гербіцид теж тримає, бо по часнику його не було.
Я вже мокрий. Я такого ще біля дому не, не фрезував. Земля просто якось стоїть, ну, не знаю. Я не знаю, буде видно у відео чи ні. Він от фреза нагортує оце все. І так мотоблока постійно треба, ну, тримати в руках. Це, це не то, що, ну. Ви знаєте, от мені Василь ось, цей підписчик, що мені посилку переслав. Дзвони, ну, дзвонить буває якось і каже: Льоша, ти дуже багато дурної роботи робиш. Оце вона одна із цих робіт. Це взагалі, це я не знаю, ну, такого я ще не робив. Ну, новину, це нереально. Я тут просто, у мене, до речі, є травми рук однієї і другої. Зразу ось відчувається вже. Так терпімо, але вже воно мені пару днів. Тут я ключицю ламав, а тут плече. Це просто, ну, де такий пісочок і де земля нормальна, така, що він собі йшов, то там собі його підтримуй, а тут воно грузне туди і постійно на руках.
Фух. Ну що, я не знаю, чи я зроблю. Я ось три ходки зробив туди і назад, і я встав. І ось я бачу, що він скоро закипить, вже треба йому буде вставати. Я кажу, я такого ще не фрезував біля хати. Це, <laughs> ну, це. Наняти зараз трактора, це знову бігай по селу, щоб хтось підцепив ту фрезу і приїхав тобі нормально пофрезував. Ну вже доведеться зафрезувати повністю все у сплошну. То така робота. Як я вже казав, вже на своєму каналі якось сказав людям, у кого нема здоров'я, у кого щось проблеми з спиною, які у мене теж є, ну спина ще вона таке терпить. Ось руки вже все, вже отут де травми, то вже оця рука болить. А у кого нема здоров'я, ні спини, щось із суставами, суглобами, ніколи не беріть ці техніки. Ви їздить можна щось возити, коли в найому прицеп. Ну тільки хтось сказав, що ти не ориш і так далі. Попробуйте зорати, ось, ось таке отут останьте, я побачу, як, як у вас це вийде. Фух. Три рази пройшов туди і назад і знов став. Руки не витримують. Отут руки вже все. Вже тут і лікоть почав боліти. Ще раз пройду. По, по, ну, понад розорой саме важче. Його туди клонить і отако верне. Бо розори, кажу, якщо я засуну повністю розори, то це непонятно, хто мені їх зробить і так далі. А я ще <laughs> розчитував сьогодні ще часник садить, ага. Так собі ось хожу за ним і думаю посадити півзагона одного і півзагона другого, а туди не досаджувати. Бо цей рік мені повезло, що я убрав уже часник і почали йти оті сильні дощі, а то було б горе, він би вимок би, він до цієї пори може вже перетрух би весь.
Не знаю, чи духу хватить ще цього зробити. Трохи широкі загони теж такі, щоб не було біди. Але я ще раз повторюсь, руками копати розору це... Фух, я вже мокрий. Мене і спина мокра, і голова вже все. Кажу, всяке було тут біля хати, по всякому було і грузко держиш, але тут якось воно місцями стоїть рубом земля і все його починає нагортувати. Вона молотить, вона не справляється низька. Йде така куча вже землі, і це постійно треба його, тому що він вже ну, починає ставати. Я кажу, мене ще, мене ще такої фрезовки не було. Це. Фу. Так, добре, ще чуть-чуть відпочину, піду знову. Ось так воно все виглядає. Це отут, це взагалі жестяк жестяковий. Особливо ось тут. Я не знаю, як воно. Фу, не можу. Короче, наполовину. Отут вже розвертався, бо все вже коліна болять. Так, ось дивіться, бачите, отут зовсім нема розори. Це її треба робити. Отут вона ось так виглядає, ну хоч є направлення, яка вона, де вона має бути. Так, ну і отут ось теж. Там взагалі воно якесь живе, ну, коротше. Я ж кажу, я ще сьогодні планував часник садити. Фу. І роздягнеться холоднувато, одягнеться жарко. Так, з фрезовкою точно сьогодні все. Я ось його оставляю на полі. Зараз у нас десь початок первої. Ще є час, я зараз пообідаю, трохи відпочину і може ще я його порівняю, значить, цим граблями. І пам'ятаючи, казав я сьогодні в відео, ще маркера хочу зробити. Маркер це просто примітивно йде кусок такого обрізаного опапалка. До нього теж з кусків загострений я. Ну, той рік я прибивав. Зараз ось у мене вже є подарунок. Я вчора, до речі, купив собі там різних саморізів місто, в місті. То зараз вже його буде проще. Просто наріжу по розміру і хочу зробити не тридцять п'ять, а сорок сантиметрів міжряддя. Ну і, мабуть, усе на цьому. Ще мені його треба полущити, порозломувати, ще я не ламав його.
Але якщо нема ось ще розор, ще мені доведеться сьогодні попробувати домовитись з людиною, щоб завтра приїхали і пройшли мені ці три розори. Я думаю, якщо кінь нормальний, то це нічого тут по два рази туди і сюди, а потім я просто лопатою почищу і все. Тому що лопатою копати розори, я колись, повірте, копав, бо хтось може скаже, о, ниє все відео, ниє, важко, то, то. Я знімаю, як воно є. Так, от сьогодні мені, я не знаю. Я не хочу там, може, людина, яка мені орала, зараз мене неправильно пойме, що я, що він там мені погано зорав. Ну я такого ще не фрезував. Я це кажу. Якщо новина і тверде, мотоблок навпаки, треба на цьому рогачах висіти, щоб його прижимати, тому що трактор і гідравліка це є одне, а мотоблок це зовсім інше. Це все на руках людини. Так що там не пишіть, та от мотоблок, зараз понаписуєте, може, не вмієш і технікою користуватись і так далі. Ну, це вже як кому там. Оту новину, ота край, я навіть не буду його і пробувати. Я не знаю, чи я його ставлю так на зиму, але краще б його перебити, так люди кажуть, що воно краще б перепріло. Не знаю, ну там уже треба реально, щоб хтось двадцять четвіркою приїхав і просто, то це буде все займе, я не знаю скільки, двадцять хвилин, скільки там його. А мотоблоком я там буду руки мучити і ставати оце на перебіг довго. Не знаю, вроді зробив, воно вже м'яке по-любому, я ж кажу його, часник же це не якась там картопля, його ж не треба там п'ять-сім сантиметрів в землю і все. Це ж кажу, ще сьогодні порівняю я, ну і скручу ось нового маркера. Мене на три зуби я той рік так само зроблю, бо на чотири це вже буде трохи воно таке незграбне. На три штуки і піде. сорок сантиметрів міжряді. Потім буде, ну, зручніше працювати ось навіть отей балабакою, що я купляв на косарку, бо це вона не влазить трохи. Але спочатку розори, тому що якщо не буде розора, я посажу. Діло не в дощах, може я й там домовлюсь. Але кінь, це ж не техніка, що ти його кінь десь вилізе і на саму грядку, зараз потопче мені, то краще вже працювати, коли воно все буде готове.
Все на сьогодні таке відео. Поплакався, помучився. <laughs> Знаєте, зараз знову трохи є проблеми зі сном. Може, я сьогодні хоч висплюсь, тому що я кажу, я не так багато попрацював, ну ось в мене все мокре. Зараз треба буде йти в будинок, все передягатись, тому що це вже осінь, можна застудитися. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім здоров'я, всім пока.